Декоративній штукатурці «Лава» торгової марки Файдал. І в даному випадку в мене ця кімната буде, буде, буде в кольорі 5,37. І так, Стіни були видалені під фарбу і прошпаклювані шпахлівкою. Акрилок спадає. Потім перечищено і обезпилено. І загрунтовано бунтівкою. Отак от отжевковую. Чому я вибрав її? Тому що в новодрові ціни часто сирувати, якщо б не вилізла волога, він пішов грибок, я перестрахувався і взяв. І зараз буду наносити карту. Це, Це... не мат. вона в колір затонувала П-37, вона вже в фарбу, наносимо важливим тарастим возом. Все, поїхали. По фарбуванню. Нема нічого складного. Не залишаючи розгодів та потерків. Кута використовую валік менший. Подкоси мене так будуть в чомусь кольорі. Нема ніяких тут проблем з цим. Справиться навіть будь Бажано використовувати свіженькі валіки. Тому що ну, є старий, він вже буває поплішеними і хуже катається. Це, Отак два шари. Ну, Після першого десь mm -hmm. годин через 6 я наношу другий. Пройшло близько 12 годин, так як виробник потребує. І наносимо другий шар. І наноситься аналогічно першому. Mm -hmm. Куті маленьким вальтом, тут великим, не залишаючи куплюків. Покриваємо це все, що воно пофарбовано на передодні. Близько 12 годин високо два шари підкладки. Зараз беру валів з 13 воссом, розвів лапу грутівкою оціню. Можна водою потенцію на 20 і просто напросто наносимо. І розкатуємо, щоб не було великих напливів. І це буде перший шар декологи. Кутак використовувати буду валі меншого помаду. Як вам зручно, хрест по опрямой. Чим гаодитніше нанесеться не малюнок, ну не малюнок, а чим гавризніше покраситься, тим менше, тим краще воно буде. Так, все це фарбуємо, чекаємо визикання, і вуаля. Наступний шар. Ну, тут в мене центр пластинка без лави, але в іншому кольорі. І ось я поклею скотч, так, по-патріотичному. І просто меншим валіком роблю вугол. І так, висох перший шар лапи, зараз поступаю до нанесення другого. На цьому роботу щітку і отакими от крестообразними руками рівномірним шаром покриваю поверхню. Ну, я покрию цю частинку і можна буде формувати малюнок. На об'ємі краще робити вдвох. Отакими От рухами. Якщо сам, то потратити втора на ніс, формував малюнок. Потім далі наносиш. На перпендикулярній стінці я наклею скотч, щоб їх не вимазувати. Потім, коли ці стінки зробить, я скотч зніму і вже наклею на те що зроблено на ту стінку. На ну, ній десь тут квадратний метр. Бру кельму, вона в мене чітенька, наножу трішки матеріал на неї. Тримаю серпчинку в осі і роблячи нажив на передню частину кірма, просто крутимо уявну звісінку. Це перше проминання, таке буде мінімум двічі або тричі. щоб не було там протовстой легенді. Ну, тут трішки залазимо на те, що вже зроблено, щоб стик скрити, продовжую наносити матеріал. Я зараз ці дві сторони по навколо дверей зроблю і потім буду повертатись до того, що вже зроблено, і, і повторювати малюнок другим шаром, другим разом. на низ и роблю малюнок. Потом нанесу ту сторону перед дверей и повторю весь малюнок уже полностью всю, всю стенку. Итак, второй раз проминаю малюнок. збиваючи всі напливи і вдачи малюнок більш дрібниво. Кому подобається, це вже може бути фінішним результатом. Але я звик з речі проходити, переминати малюнок, щоб він був більш гладеньким, трішки. Лесять перший шанс, ми його просто-напросто щось не зарбували. І приминаємо малюнок по мірі того, як він наносить. Тобто там Потім в мене ліва сторона була, потім права. Біля вулів теж треба так його зробити, бо вугли дуже будуть квоти малюнок, якщо не гарно виконані. І старатись забивати отакі пробліски першого шара. Вони, звісно, не лишні, але щоб їх багато не було. Контрольне приминання для цього потрібно Чиста кільма. Можна отаке використовувати, якщо вам не, десь не подобається малюнок, то легенько психнули водичкою і буцімто розбудили матеріал. Ну, Але краще робити це по технології. І ще. Малюнок стає де товщий, де тонший, він стає більш дрібним і цікавим. Це техніка хаос, коли малюнок виглядає на різних ділянках по-різному. Або, як я її називаю, не до Якщо захочете, можна і четвертий раз повійтесь. Але пам'ятайте, що потрібно, якщо цю стінку 4 рази приглазувати, то всі потрібно приглазувати. Зараз пройдусь, потім вже покажу хто результат. Так, знімаю скотч, знімаю скотч і роблю контрольне приглазування матеріалу, четвертий газ. Кильму знову так. Вийду вліво. Ще раз пролажуємо матеріал, контролюючи, ну, щоб кема, на кермі багато його не лишалось, бо такі мати видно. І так, ось готовий результат. Декоративної штукатурки плава. В кольорі 537. 37 Отак вона виглядає. Моя авторська техніка-недомазанка. І ось в перететі, перететі, із. Це стінкою стінку йде з так. У коси Укоси нас теж в цьому кольорі. У нас світломаскування тут. Отак воно такий ефект має, світловідбивний. Ну, По-моєму, це дуже чудовий вибір. Вона гарно реставрується, чудово виглядає, рисунок неоднорідний. Ну, одним словом, одним словом, файталь – це сила. Ну все, підписуйтесь на канали. Декоративна штукатурка лава. Все, бувайте здорові. До... До побачення! Вирішили зняти відео, щоб видно, щоб показати, як декоративна штукатурка лава від того марки файдаль, як вона виглядає чудово в інтер'єрі, коли вже є, є майже, ну, кроме телевізора, майже все. Це колір 537, нагадаю, напротив 4,38. І хоча фактуру я робив таку Десь може трішки грубувато, так як і замовляли, то по примиканням все одно виглядає все чітко. І біля стелі, і біля лиштви, все виглядає пречудово. Це така поличка дамська. Це Ще раз всім дякую. Це Лава. До побачення.